Сьогодні в програмі тренування зведеної групи бойового управління в зоні АТО, бойове злагодження окремої механізованої бригади на Львівщині, зачистка території українськими десантниками під час навчань «Анаконда-дві тисячі шістнадцять».
Після зменшення кількості обстрілів протягом дня, з настанням сутінок і до опівночі, ворог активізувався та вів вогонь по позиціям сил АТО. Зафіксовано сорок обстрілів, з них двадцять сім на Донецькому, дванадцять на Маріупольському та один на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку пізно ввечері під мінометним вогнем опинилися позиції Збройних сил України поблизу Авдіївки, Ленінського та Новгородського. З озброєння Б М П та зенітних установок супротивник обстріляв укріплення поблизу Троїцького, Новгородського та Луганського. На Маріупольському напрямку російські окупанти вели вогонь по наших підрозділам зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем поруч з Красногорівкою, Мар'їнкою, Водяним та Талаківкою. На Луганському напрямку було відносно спокійно, де зафіксовано один неприцільний обстріл позицій Збройних сил України неподалік Новозванівки.
В зоні проведення антитерористичної операції під керівництвом досвідчених інструкторів відбулося тренування зведеної групи бойового управління. Військові фахівці скеровували вертольоти на наземні цілі, щоб відпрацювати чітку взаємодію авіаційних навідників із пілотами бойових Мі двадцять чотири. Поставлене завдання виконано успішно.
Десятой поляне рассчитывайте проход через опорный с курсом.
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч.
На тактичних полігонах Міжнародного центру миротворчості і безпеки триває бойове злагодження окремої механізованої бригади. Відпрацьовуються всі можливі варіанти дій – наступ і оборона, взаємодія з тактичною та армійською авіацією. На командно-спостережний пункт бригади поступають відні евакуювати важкопораненого та пошкоджену техніку. Першочергове завдання підрозділу – оволодіти рубежем. Приймається рішення застосувати артилерію проти умовного противника. Після вогневого ураження батареї стрімко змінюють свої позиції. Невдовзі передислоковується і командно-спостережний пункт бригади. Алгоритм тренування максимально наближений до бойових реалій.
В рамках підтримки загальновійськового підрозділу відпрацьовувалось питання артилерійської підготовки атаки, це робота по передньому краю противника по його укріпленим районам та оборонним позиціям. А також по мірі просування загальновійськових підрозділів, знищення угрупувань живої сили вогневих засобів і вже виконували завдання загороджувального вогню, тобто затримку або унеможливлення маневру підрозділів противника і, ну, Виведення їх на вигідніший нам район для подальшого їх вогневого ураження. Вперше загальновійськові підрозділи висуваються і е, снаряди артилерії розриваються безпосередньо на безпечній відстані перед ними. Не так, як раніше було, там за п'ять-шість кілометрів десь попереду на фоні наступаючих підрозділів, а саме попереду загальновійськових підрозділів, що також елемент психіч-, психологічної підготовки військовослужбовців. Координація дій між підрозділами, між родами військ і відповідність така, ну, дуже жорстка, дуже жорсткі умови часові для виконання артилеристами. Тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо ми не своєчасно виконуємо команду, загальновійськовий підрозділ приблизиться до того місця, де повинні впасти снаряди. Якщо там теорія ймовірності зіграє свою лиху шутку, то снаряди можуть впасти ще ближче і може своїм підрозділом завдати шкоду. Тому своєчасність і раптовість відкриття вогню – це дуже, дуже такий рішучий момент для артилерії. Саме ці питання зараз відпрацьовуються.
Поруч з артилеристами зенітники – це досвідчені воїни, які немало попрацювали в зоні АТО. Вони прикривають богів війни від удару з повітря.
Прикрывали гаубично-самоходно-артиллерийскую батарею зенитным, зенитным комплексом «Стрела-десять». Находились на дальнем рубеже и условно уничтожили два Ми двадцать четыре и реально уничтожили две осветительных мины. Данная машина, да, находилась на выполнении задачи в зоне АТО под Дебальцево, где, собственно, и уничтожила два беспилотника.
Навчання доказали, що ми боєспособні, дали впевненість, що ми можемо на більше. І все, що нам було поставлено, ми, ми виконали. Надіємося з надією, що все хорошо вийде.
Батальйони закріпились на нових рубежах і відбивають атаку супротивника. Знову до роботи береться артилерія. Часу на відпочинок немає, обід на вогневих позиціях.
Обід: борщик, зелений борщик і рисова кашка з м'яском і компотик.
Вночі злива і гроза застають бригаду на полі бою. Для розвідки позицій ворога застосовують безпілотний літальний апарат. Колони супротивника знищують реактивними системами залпового вогню. В небі з'являються мішені, умовні літальні апарати ворога. Із землі ведуть З У двадцять три два та зенітно-реактивні комплекси «Стріла-десять». Підрозділи бригади знищують противника усіма наявними вогневими засобами. За командою запалюються дими. Це орієнтири для армійської авіації. Пілоти відпрацьовують по супротивнику, який атакує і вже підійшов на сто метрів до наших рубежів. За бойовими стрільбами спостерігає начальник Генерального штабу Віктор Муженко.
Бригади були виведені два місяці назад на відновлення, доукомплектовані технікою і озброєнням, особовим складом, пройшли повний цикл бойового злагодження і зараз знаходяться на завершальному етапі.
Попередня оцінка, тому що навчання ще не закінчились, вони ще йдуть, ще йдуть. Попередня оцінка достатньо позитивна дій наших військовослужбовців і їхньої навченості. Зараз основна увага звертається на маневреність дій підрозділів, на маневреність дій підрозділів і е, ефективне застосування озброєння в ході е, відпрацювання практичних дій. З'являються нові вводні, виходячи з обстановки, і підрозділи діють не за, за, скажімо так, завчасно підготовленим сценарієм, а вони відпрацьовують питання вже, скажімо так, по ходу, по факту, по факту. І багато вводних є ті, які для, для командирів зовсім не очікувані. Це дозволяє, по-перше, більш творчо підходити до застосування своїх підрозділів і, скажімо так, з'являється розуміння, тактичне розуміння у кожного командира.
Бій стихає лише під ранок. Бригада виконала своє завдання під час тренувань, відстояла клаптик землі на полігоні. Незабаром вона вирушить туди, де рідну землю треба боронити не в навчальному, а в справжньому бою. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Взвод львівських десантників, що діє в складі литовсько-польсько-української бригади на багатонаціональних навчаннях «Анаконда-дві тисячі шістнадцять», відпрацював завдання із зачистки території.
Наша задача штурмовою групою продвинутися через кордони польської армії, нанести удар противнику по відміткам ер один, ер два, ер три.
Польські вояки блокують місцевість, захоплену незаконними збройними формуваннями. Тим часом українські десантники йдуть на штурм будівель, у яких засіли бойовики.
Підрозділ виконав завдання в повному обсязі на сто відсотків. Незаконні збройні формування були знищені. В ході бою, умовного бою, підрозділ був один військовослужбовець умовно поранений.
Навчання «Анаконда-дві тисячі шістнадцять» проходять у Польщі за участі понад тридцяти тисяч військових з країн НАТО та держав-партнерів, зокрема й з України. Олександр Візгін, Владислав Назаркевич, Олександр Гайн, Час Ч.
Сучасний молодий композитор Анжела Ярмолюк стала справжньою улюбленицею воїнів АТО. Жінка неодноразово бувала у зоні бойових дій, аби підтримати бійців своїм мистецтвом. Днями авторські пісні військовослужбовці та гості почули зі сцени столичного будинку офіцерів.
Хочу сказати, по-перше за все, подякувати Анжелі за те, що вона до глибини душі відчуває все те, що відбувається зараз у нас в Україні, за те, що вона підтримує, небайдуже, небайдуже ставиться до того, що зараз у нас відбувається на наших фронтах. І знаєте, вона є автор і виконавець і пісень, тих пісень, які йдуть у неї просто від глибини душі. Тому що коли вона разом із Фемієм Мустафаєвим бувають на передовій, а бувають вони у наших хлопців дуже часто там, то все це йде, знаєте, від душі і від серця.
Зі сцени звучали пронизливі, щирі пісні, а в залі і волонтери, і воїни, і зовсім молоді курсанти. Іван з позивним «Сільвер» пішов на війну добровольцем і знає, як ніхто, наскільки така підтримка потрібна нашим воїнам.
І я з задоволенням прийшов їх підтримати і бачу тут чимало курсантів, військовослужбовців, і розумію, що це одна з важливих, один з важливих процесів у їхньому патріотичному вихованні.
Це вже не перший творчий вечір молодого композитора, та впевнені, не останній. Адже завдяки підтримці воїнів у автора не згасає натхнення творити нові прекрасні пісні. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.